Добрий день! Вас вітає канал з хімії елементів. Почнемо другу частину хімії інертних газів. Як відомо, інертні гази мають повністю заповнену електронну оболонку останню, і тому до 62 року, 1962 думали, що вони взагалі не можуть утворювати хімічних сполук ні з якими елементами. Але в 62 році Нілом Бартлетом була відкрита перша сполука ксенон платіна фтор 6. І після того хімія інертних газів почала бурно розвиватися. Розвивається вона бурно до цих часів. От. Розглянемо тепер ступень окиснення інертних газів. Як видно, тільки для ксенону у нас характерні майже вся гама ступенів окиснення від 0 до плюс 8. Тоді як для радона і криптона характерні 0 і плюс 2, а для гелія і аргона тільки нульова степінь окиснення у сполуках. От. Серед цих сполук можна виділити такі, що найбільш стійкі сполуки. Це ксенон платіна фтор 6, ксенон фтор 2, криптон фтор 2, ксенон фтор 4, ксенон фтор 6, ксенон 3, натрій 2, ксенон 4, ксенон 4 і натрій 2, ксенон О6, натрій 4, ксенон О6. Всі інші сполуки, вони синтезуються або у доволі таких жорстких умовах, тобто на надвисокі тиски, або при дуже низьких температурах. До речі, в історії інертних газів наблюдається така ситуація, коли деякі сполуки спочатку відкривали, а потім закривали. Таким чином не існує таких сполук, як ксенон фтор 8, криптон фтор 4, радон фтор 4, оксидів криптона, а також криптоната барія. Розглянемо хімічні властивості ксенону. Ксенон за звичайних умов взаємодіє з фтором і з платіна фтор 6. В даному випадку з фтором за різного співвідношення ксенону і фтору можуть утворюватися різні сполуки. От, також, якщо трошки міняти умови реакції. З платіна фтор 6 отримуються дві сполуки. Одна, в якій степені окиснення ксенону плюс 1, другому степені окиснення плюс 2. З киснем і хлором реакція не йде ні з яких умов. Єдине, що може відбуватися на матриці ксенона під дією ультрафіолету при 8 кельвінах. При цьому утворюється ксенон хлор 2. Ксенон хлор 4 єдиний спосіб отримати за рахунок ядерної реакції, коли радіоактивний ізотоп йода перетворюється на ксенон. При цьому утворюється ксенон хлор 4.
Розглянемо далі реакцію за участю ксенону фтор 4, ксенон фтор 6. Так, з цезію фтор утворюються дві різні сполуки, в залежності від співвідношення реагентів. Це може бути цезій ксенон фтор 7 або цезій 2 ксенон фтор 8. З НО-фтор утворюється сполука аналогічна, НО двічі ксенон фтор 8. Далі. Ксенон фтор 6 може утворюватися не тільки аніони, але й катіони. Наприклад, з таким акцептором фторид іонів, як арсен фтор 5, утворюється дана сполука. Далі. Ксенон фтор 4 легко гідролізується, ксенон фтор 6. При цьому реакція протікає двома різними шляхами. Може протікати утворенням ксенону і кисню, а може відбуватися реакція десульфурацинування. Аналогічна ситуація відбувається з ксенон фтор 6. Але якщо в випадку ксенон фтор 4 утворюється ксенон 3, то в випадку ксенон фтор 6 утворюється ксенон 4. Далі. Ксенон фтор 6 реагує також з діоксидом кремнія, фактично з тим самим склом. При цьому, в залежності від співвідношення продуктів, може утворюватися три різні сполуки: ксенон О фтор 4, ксенон О2 фтор 2 і ксенон О3. Також ксенон фтор 6 взаємодіє з гідроксидом натрію. При цьому відбувається реакція десульфурацинування і в той же час частково виділяється кисень. Таким чином утворюється пероксинат ксенону, ксенон і кисень, інші продукти. Далі. Як відомо, ксенон з киснем за звичайних умов не взаємодіють, але оксиди ксенону можна отримати обхідним шляхом. Один із шляхів отримання доволі таки чистого ксенону 4 є реакція барій 2 ксенону 6 з сірчаною кислотою. Далі. Ксенон фтор 4 також може утворювати іони ксенон фтор 5 мінус або ксенон фтор 3 плюс. І одна з реакцій наведена ось тут. Отримання подібних сполук. Далі. Фтор, фторид ксенону або оксофторид ксенона може бути заміщений на різні групи. І прикладом цієї реакції є така реакція. Далі. Як відомо, пероксинати степенем окислення ксенону плюс 8 є сильними окисниками, і прикладом відновлення цієї сполуки є така реакція. Наприклад, при цьому марганець 2 плюс може легко перетворюватися на перманганат калія, того ж самого проти цієї реакції. Тепер розглянемо реакцію за участю ксенону фтор 2. Наприклад, можна замінити атоми фтору на доволі таки об'ємну групу, як група ОЦОЦ фтор 3. В даному випадку приклад такої реакції. Також наведено приклад реакції розкладу подібних сполук з утворенням пероксидів. Тож доволі таки зручний метод отримання пероксидів. Ось він.
Далі за допомогою ксенон фтор 2 можна отримати доволі таки цікаві сполуки, як, наприклад, похідні телура плюс 6, приклад цієї реакції, а також отримання хромохлор 3, які іншими шляхами отримати дуже важко. Приклад цієї реакції також тут. Також ксенон фтор 2, як і ксенон фтор 4, ксенон фтор 6, може утворювати катіони і аніони за рахунок відщеплення або приєднання іону фтору. І прикладом цієї сполуки є ось така сполука. Внизу, до речі, показано приклад кристалів ксенону фтор 2, як вони виглядають. Ось вони. Далі прикладом цікавих сполук ксенону є сполуки ксенону, там, де він зв'язаний з атомом азоту або карбону. Приклад першої реакції наведеної ось тут, з утворенням сполуки, де ксенон зв'язаний з атомом азоту. А друга реакція — це отримання зв'язку ксенон-вуглець. Перша реакція, яку провели, це реакція ксенон-фтор 2 з С2 фтор 6 в плазмі. При цьому утворюється сполука ксенон фтор 3 двічі, яка навіть при 20 градусах ця сполука вона нестійка і розкладається на ксенон і фториди вуглецю. От. А вже більш-менш стійку сполуку з утворенням зв'язку ксенон-вуглець вдалося отримати трошки пізніше. Приклад цієї сполуки. Чим вона цікава, те, що тут використовується радикал С6 фтор 5, який дуже об'ємний сам по собі. От. І аніон у нас також дуже об'ємний виходить. Бор С6 фтор 5 тричі фтор. Далі дуже цікава сполука вдалося отримати там, де існує зв'язок ксенон-ксенон, з допомогою такої реакції. І як виявилося, зв'язок ксенон-ксенон тут саме найдовший взагалі у всій хімії, і органічній, і неорганічній. 0,3087 нанометра. От. Також вдалося отримати сполуки ксенона з золотом, зі сріблом, а також комплекси металів, де лігандами можуть бути такі молекули, як криптон фтор 2, ксенон фтор 2, ксенон фтор 4. Також вдалося отримати сполуку H-криптон фтор аналогічним способом, як і H-аргон фтор, H-ксенон фтор і так далі. Це береться матриця з фтор і інертного газу. При дуже низьких температурах менше ніж мінус 200 градусів по Цельсію. Вони облучаються за допомогою УФ випромінювання. Таким чином, в цій матриці отримуються подібні сполуки.
Також вдалося отримати сполуку аргон-нікель при дуже високих тисках, порядка сотень тисяч мільйонів атмосфер. Тобто це така нова область на надвисокі тиски. Прикладом сполук, там де лігандами є ксенон фтор 2, ксенон фтор 4 і криптон фтор 2, три дані сполуки. Чим вони цікаві? Тим, що їх утворюють метали, такі як елементи другої групи основної підгрупи стронцій і магній, а також другої групи побічної підгрупи ртуть. То у них чимось подібна електронна структура останніх електронних слоїв. От. Завдяки цьому вони можуть утворюватися подібні сполуки. Також можна привести приклад сполуки золота з ксеноном. Це в даному випадку солі аурум ксенон 4 2+. Також це все дуже-дуже цікаві сполуки. І взагалі це сама новітня хімія, хімія останніх 50 років останніх. І хімія інертних газів буде й далі інтенсивними шляхами розвиватися, тому що розвивається хімія низьких температур і хімія надвисоких тисків. Також хочу розглянути зв'язки у фторида ксенону, на прикладі ксенон фтор 2. Справа в тому, що у ксенон фтор 2, ксенон фтор 4, ксенон фтор 6 зв'язки двохелектронні трьохцентрові. Тобто утворення хімічних зв'язків участвують тільки електрони на зв'язуючій молекулярній орбіталі, а на незв'язуючій молекулярній орбіталі не участвують. Тому замість чотирьох електронів між трьома атомами участвують тільки два електрони. Це дуже важливо. І ці зв'язки чимось нагадують зв'язки в боранах. От, там також дуже часто у нас утворюються зв'язки двохелектронні, трьохцентрові. Таким чином ми приходимо до будови фторидів ксенону в зв'язку з тим, які у них зв'язки. Справа в тому, що якщо у нас зв'язок двохелектронний трьохцентровий, то три атоми знаходяться на одній прямій. От. Таким чином, ксенон фтор 2 буде мати структуру лінійну, ксенон фтор 4 буде мати структуру квадратну, а ксенон фтор 6 буде мати структуру октаедра, причому трошки зміщеного, зміщеними зв'язками. Далі розглянемо сполуки криптону і радону. В даному випадку криптон і радон взаємодіють з фтором. Приклади цих реакцій наведені нижче. Криптон плюс фтор 2, радон плюс фтор 2 і ще один приклад отримання сполуки радону.
Також легко замістити атоми фтору на об'ємні групи. От, і прикладом цієї сполуки є криптон фтор 5 двічі. Також при взаємодії радону фтор 2 з таким рецептором іонів фтору, як стибій фтор 5, можна отримати дві сполуки. Перша і друга. А якщо прогідролізувати радон фтор 2 у тій самій воді або інших розчинниках низьких температур, можна з низьким виходом отримати радону 3. Також тут приведені приклади сполук, які отримуються за низьких тиск, використовуючи матрицю з ацетилену і криптона 1 і фтороводню і криптону 2. За рахунок УФ випромінювання можна отримати нестійкі сполуки, які будуть існувати за температур нижче мінус 200 градусів. Приклади цих сполук я не ввів. Тепер розглянемо саму ізюминку, це сполуки аргону і гелію. Спочатку розглянемо сполуку аргону, це H-аргон фтор. Її можна отримати завдяки дії ультрафіолетового випромінювання на матрицю з аргону і H-фтор при температурах нижче мінус 200 градусів. Далі. На кінець вдалося отримати перші сполуки гелію. Це натрій 2 гелій і натрій 2 гелій О. Натрій 2 гелій отримується при взаємодії натрія і гелія при тисках порядка декількох мільйонів атмосфер. І вона стійка в межах від мільйона атмосфер до 10 мільйонів атмосфер. Далі натрій 2 гелій О можна отримати трошки при більш низьких температурах, а саме 150 тисяч атмосфер. Далі. Будова натрій 2 гелій показана нижче. В даному випадку атоми натрію утворюють куби, які чередуються між собою. В одному кубі знаходиться атом гелія, всередині другого куба знаходиться два електрони, які утворюють електронну пару. От. Саме цікаве, що тоді ж і подумали, а якщо знайти такий елемент, який може ці два електрони приєднати до себе. От. І виявилося, що таким елементом може бути кисень. І таким чином вдалося отримати сполуку натрій 2 гелій О. Також, як виявилося, існує сполука без хімічного зв'язку гелій 2 неон. Чим найцікаві властивості, те, що вона більш плотна упаковка, ніж у гелія, і більш плотна упаковка, ніж у неона. Але хімічного зв'язку там не існує.
Таким чином, можна прийти до такого висновку, що хімія інертних газів дуже активно розвивається, особливо сильно вона розвивається останні 5-10 років. І за цей час синтезовано дуже багато різноманітних сполук, як і гелію, так і аргону, так і криптону, так і ксенону, так і радону. От. І хімія інертних газів буде розвиватися і далі, тому що розвивається хімія низьких температур і хімія надвисоких тисків. Також хочу всім подякувати за те, що дивилися дане відео. Підписуйтеся, ставте лайки. До скорих зустрічей!